Прожити одне життя, щоб врятувати тисячі. Такий принцип сповідують брати близнюки Владислав та Станіслав Більчуки з Миколаївщини. Обидва присвятили себе роботі в службі порятунку, де працюють останні 10 років. А під час повномасштабного вторгнення рятували людей з під завалів та гасили пожежі, що виникали внаслідок обстрілів. З рятувальниками познайомилася Наталя якобсон белібова Брати Більчуки родом з Литви. Втім, понад 30 років їхня родина живе в Очакові. Старший Владислав згадує, в дитинстві мріяв бути військовим льотчиком. Та після того, як молодший брат пішов у ДСНС, теж вирішив працювати у службі по рятунку. Повномасштабне вторгнення застав у рідному Очакові. Кожен рятувальник нашої служби побачив, що таке руйнування конструкцій, будівель. І коли там є люди, безперечно, усім страшно так, як тому що ми живі люди, все, але, ну, але ми розуміємо, що це наша робота. Треба тверезо оцінювати ситуацію, та й у найкоротші терміни виконати поставлене завдання. На місцях обстрілів Владислав працює упродовж двох останніх років. каже, найважче було з під завалів діставати тримісячне немовля. Працювали дуже швидко. Злагоджено і дістали цю дитинку трьохмісячну, передали до карети швидкої медичної допомоги. Дитину вдалося врятувати. Владислав і донині підтримує зв'язок з родиною. На сьогоднішній день знаходиться за кордоном на реабілітації з матір'ю. Ну і це, напевно, найкраща нагорода для кожного пожежного у наш час. Молодший брат Станіслав також у цей час виїжджав на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів. Пригадує, перші вісім місяців повномасштабного вторгнення Миколаїв окупанти атакували майже щодня. На деяких прильотах працювати доводилось чи не всім складом ДСНС, як-от після влучання російської ракети в будівлю обласної військової адміністрації. Масштаби великі, так і спочатку гасили пожежу там, тому що воно ще все горіло. І в першу чергу підрозділи всі все місто працювало, всі пожежні частини для порятунку людей та пошуку постраждалих. І в нас були також резервні караули, що нас викликали. І ну, хто був вихідний, то також всіх туди, ну, туди викликали. Найчастіше ворог цілив по цивільних об'єктах Миколаєва вночі. Темрява значно ускладнювала роботу ДСНСівців, коли вночі. І воно ще тільки все сталося, багато паніка в людей, ще продовжується горіння, це треба все гасити. Темно, поган, погана видимість, тому пошук ускладнюється людей. Інколи багато годин на робота рятувальників з порятунку людей не дає бажаного результату. Так сталося з 11-річним хлопчиком, якого 6 годин витягали з-під завалів. Він опинився під уламками будинку внаслідок чергового обстрілу міста у жовтні 2022 року. Та після всього пережитого в лікарні серце хлопчини зупинилось. Інколи і по 5 годин, і по 6, і по 10 треба деблокувати одну людину з під завалів. І буває таке, що Спробували і один метод, і другий, і третій, і п'ятий. І так не виходить і теж час. На жаль, грає проти в такі моменти. У вільний від роботи час брати беруть участь у змаганнях з рятувального спорту серед колег з усієї країни. Також їздять на чемпіонати різного рівня з гирьового спорту, легкоатлетичного кросу та пожежного кросфіту. Були як перемоги, так і поразки. Не обійшлось, і без спортивних травм. 2018 тисячі року Владислав травмував ноги так, що буквально заново вчився ходити. Кілька разів опоривали гомілкостоп, ставили титанові пластини. Робив просто не то, що там десятки сотні різних вправ. Для того, щоб почати ходити, було дуже важко. Все робилося через надзвичайний. Біль зараз я у строю, також виступаю на змаганнях, і десь для мене щастя, що я можу бути корисним. Для Станіслава найбільша розрада дві його маленькі донечки. А ще кажуть брати, вся команда рятувальників це як одна велика родина. Хтось там більш уразливий, хтось менш, але ми. Один за одним слідкуємо. Якщо десь хтось бачить, що десь чи психологічно важко, чи якась перевтома, то міняємо один одного, допомагаємо, психологічно, підтримуємо і завдяки цьому працюємо і надалі. Наталі, Білібова, Євген Сержук, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.